Історія про те, як я вирішив оновити свій старий комп 2011 року. До цього я монтував на Mac M1, йому вже також 5 років, але вирішив, що це не трушно, і знайшов своє старе відро. Спойлер, після моїх допрацювань я змонтував цей ролик на цьому компі в Davinci Resolve 2020 року і навіть пограв в GTA 5 на мінімалках. Позбирав сміття по знайомим, купив найдешевший SSD-шник в магазині, і так почався мій путь оверклокера-модернізатора ПК. Ось це мій старий комп. Як бачите, він вже з порізаним корпусом, тому що я намагався впхнути туди GT 1030. Також я розігнав центральний чотирьохядерний процесор від 2200 до 2800 МГц. Так будемо ставити GT 1030, два SSD-шника по 240 ГБ, новий системний блок, тому що старий дуже маленький і там було всього 220 Вт блок живлення. В новому 500 Вт блок живлення і спокійно влізе карта 1030, навіть і більше. Починаємо розбирати старе гівно. Поки розкажу про старий сетап. Значить, чотирьохядерний AMD A6 3600 на сокеті FM1. Ви про такий, мабуть, ще й не чули. Тактова частота центрального процесора 2,2 ГГц. Я підняв їх до 2,8 ГГц, але це все рівно залишається старим відром. Але як є, потім модернізуємо, зараз лишаємо. Дискретної відеокарти в мене не було. Відеокарта вбудована в ядро процесора, це HD Radeon 3600. Він брав свою відеопам'ять з оперативки, міг брати до 1 ГБ. На той час непогане рішення, але зараз це взагалі не актуально. І Stalker навіть перший він тягнув на середнячкових налаштуваннях. Також під капотом у цього відра було 4 ГБ оперативної пам'яті DDR3 одною планкою. З заводу тут стояв жорсткий диск Toshiba на 1 ТБ. Ми його також лишимо, але додамо SSD-шники. Був ще CD-ROM, але я його успішно викорчував. Корпус нам не підійшов від слова взагалі. По-перше, він був дуже маленький, туди не влазило навіть GT 1030, і по-друге, блок живлення всього на 220 Вт. До модернізації цей комп навіть не заходив в Davinci Resolve. Ну, тобто він заходив, типу, але потім починались такі фризи, що не можна було зробити в принципі нічого. І неважливо було, якої якості відео. Значить, перше, це додамо оперативки. Докинемо ще 8 гігів, і того буде 12 ГБ оперативки DDR3. Так вона помільна, так не дуже актуальна, але яка є. Тактова частота до 1666 МГц. Добавляємо два самих дешевих SSD-шника на 240 ГБ.
В принципі, це непогано так от прискорить систему і набагато швидше буде працювати комп в цілому. По відеоадаптеру тут буде GeForce 1030 на 2 ГБ. В цілому також карта вже не актуальна, але в старі ігри там до 2018 року можна буде пошпілити і можна буде помонтувати в DaVinci Resolve, але не в 4К. Тобто Full HD вона витягне і буде нормально. Так як я, в принципі, ніколи не викладав відео на YouTube в 4К і не бачу зараз в цьому сенсу, тому, в принципі, на перший час піде. Із цього процесу зборки ПК найважче було це підключити кнопку живлення та перезагрузки, тому що тут піни відрізнялись від тих пінів, які були на новому корпусі. Взагалі, ця система все рівно залишається старим відром, але трішки його оновлю, трішки побавлюсь в старі ігрушки, сповню молодость, так сказати, і помонтую в DaVinci, тому що з Mac це якось не по-трушному. А потім планую перейти на якийсь новіший сокет, мабуть, на AM4. Так, збірка майже завершена. Вставляємо карту і запускаємо систему. Ось так системник виглядає зсередини, зробив мінімальний кабел менеджмент. В принципі, виглядає непогано. Так, качаємо дрова. До речі, відеокарту я на силу запустив, тому що BIOS не хотів її запускати. Потрібно було включити PCI, але воно не написано просто PCI, воно написано як вбудована графіка, і не написано включити, а написано просто вибрати авто. Коротше, потратив я на це добряче півдня, але все ж таки все запустилось. Так, саме цікаве, подивимось, що у нас вийшло. Значить, Stalker перший на супер-ультра налаштуваннях, стабільні 60 FPS в будь-яких сценах. Потім метро, саме перше, теж на супер-ультра, на DirectX 11 в будь-яких сценах. Це стабільні 60 FPS без просадок. Підкинув старий жорсткий диск на терабайт, нехай буде. Тим часом прийшла найкрутіша цяцька, це ігрове крісло з LED-підсвіткою. Взагалі класна штука, лишня вона точно не буде, бо я сидів на стільці і вже мій хребет не дуже гарно себе почував. І так, кінцевий сетап. Чотирьохядерник AMD по 2,8 ГГц на ядро, 12 ГБ оперативної пам'яті DDR3, відеоадаптер NVIDIA GeForce 1030, 512 ГБ SSD-шники і терабайт пам'яті жорсткий диск. Блок живлення 500 Вт. Ось такий варіант у нас вийшов. По грошах цей варіант вийшов в 100 євро, тобто десь в 5 тисяч гривень. 90% було БУ, які мені віддали безкоштовно, щось купив, і з нових це тільки SSD-шники. Тобто за мінімальний прайс зараз можна помонтувати в DaVinci, в принципі, нормально Full HD, і пограти в шпілки там навіть до 2018 року, такі як GTA 5. Я рахую, що в цілому вийшло прикольно.